Сьогодні ми прямуємо на захід країни, а точніше до селища Гриців Шепетівського району Хмельницької області. Це дивовижна місцевість, мешканці якої прагнуть бачити свою землю земним раєм. Талановитий, привітний і гостинний люд Грицева вважає себе щасливим, адже намагається жити в гармонії з природою та самим собою. Але про все по порядку.
Гриців – це не просто населений пункт. Гриців – це не просто місце, де живуть люди. Гриців – це оберіг. Оберіг чистої душі, оберіг чистих помислів, оберіг живої води, оберіг культури, оберіг радості і любові.
У 2003 році за ініціативою представників громад семи північних куточків Хмельниччини – Шепетівського, Славутського, Ізяславського, Полонського, Білогірського, Теофіпольського та Старокостянтинівського районів – було створено обласну громадську організацію «Фонд сталого розвитку Стара Волинь». Завданням стала розробка та реалізація програми виходу з економічної і духовної кризи. У разі успіху програма мала забезпечити сталий розвиток означеного регіону.
Саме тут ви зможете відчути себе в гармонії з собою, в гармонії з природою, в гармонії з Богом, оточуючим світом. Це величезний дар, який тільки може очікувати людина.
Стара Волинь – це економічно розвинений куточок України з високими стандартами життя людини, відомий туристичний та науково-освітній центр. Ці характеристики лягли в основу пілотного проєкту «Регіон сталого розвитку Стара Волинь». Подальшим завданням стало залучення всіх зацікавлених і небайдужих до співпраці, адже програма спрямована на забезпечення зростання добробуту всіх громадян Старої Волині.
Дуже би хотілося, щоб люди не тільки в нашій країні, але взагалі люди в всьому світі завжди відчували себе людьми. Господь створив землю такою, що в нас все є. Ми абсолютно щасливі, але чомусь ми про це забуваємо, тому що постійні турботи, якісь постійна робота, постійно щось треба, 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 треба. А просто дихнути чистим повітрям, просто порадіти за це життя, просто отак подивитись на небо, подивитися на сонце, взяти в долоньки свою долю, долю своїх дітей і пройти по життю. Це велике щастя.
Люди безмежно закохані у свій край, мріють перетворити древній Гриців на нову столицю Старої Волині.
Це оберіг Грицева, це карта Грицева, відображені всі контури, ставочки, отут ставочки, річечка, дороги всі, це контури, це ліс. Наш Гриців дуже гарний. Ми починали робити його з добрими думками. Ми зібралися і запалили свічечку, як відповідно з давніх давен заведено, що огонь очищає всі думки і навколишнє середовище. Також ми намалювали спочатку проект, взяли карту Грицева, відобразили її на тканині. Ми всередину вложили трави, які ростуть у нас в Грицеві. Вони дуже пахущі і лікують нас, і також захищають від усіх хвороб і напастів. Давній Гриців був в розах весь. У старому парку Грохольського були квітники роз. І через те всі старожили розповідають, що багато роз було в Грицеві. І через те ми відобразили Гриців весь в розах. Так ми його називаємо, що він наш розарій. Ще я зробила новий оберіг для Грицева. Це у вигляді водяної лілії. Через те, що я вважаю, що це наш символ. Також він відображає всередині триглав, ту саму зірку, триглав восьмикінечну Богородиці Діви Марії, яка захищає наш Гриців, грицівчан. Ми щиро віримо в це. Всі люди, які бачать цей килим, вони дуже цікавляться цим, і кожен ревносно відноситься до того, що де вуличку, яку вказати на килимі, ми всіх прилучаємо до роботи на килимі. От. І це такий загальний для всіх, для селян, селища всього Грицева, оберіг.
Гриців – центр духовний созидання і любві. Також ми зробили ще обереги на кожну хату, хто де живе. Це кристал називається. Ми туди вкладаємо всі якості, які ми вважаємо за потрібні, що ми хочемо додати до того, що є на даний час і як ми хочемо далі жити. Тут банк, ось це жовтенький, а оце майбутній центр волонтерства. В цьому місці це перші гармонізатори, які ми зробили бісерні, і сюди їх причепили. І ми постійно їх додаємо, ми завжди збираємося, крутимо розочки і вставляємо туди на оберіг, на карту.
Створення оберегів – давня традиція українського народу. Долучитися до неї ви зможете, відвідавши майстер-клас Олени Воєводіної, керівника.
Можно носить в сумочках, вот, положить на больное место, на тело. Вот так вот, лучше вот так вот посмотреть. Так. Вот. А вот эти вот обереги, это как брошка. Вот. Еще обережки. Вот такие у нас мобильнички. Вот. Немножечко расскажу вот про эту вот звездочку. Она, в принципе, присутствует во всех наших оберегах. В таком виде, в таком виде, в цветочках. Вот цветочки вышиваем. Тоже здесь идет восьмиконечная звездочка. Эта звезда идет также самое издревле. Сейчас считается, что это звезда Богородицы. И хранительница нашей Радомиры Богородица. Поэтому в основном на наших обережках восьмиконечные звездочки. Вот такие варианты есть. Тоже восьмиконечная звездочка, ромашки. Девочки носят вот так, завязывая волосики, на ручку и завязывают бантики. Или как пояса тоже можно носить.
Вот такие вот бусики с ромашками. Или вот такие вот бусики. Это все обережки, все гармонизаторы. Молодые девушки и женщины с удовольствием носят такие наши обережки. Есть и такие более серьезные обереги, вот, называемые, в принципе, по-разному его называют. Кто называет гайтан, кто называет гердан. Мы называем его герданом. Ниточка капроновая. Почему? Потому что, во-первых, долговечна и мягкая. Изделия становятся мягкими. Еще у нас в мастерской делается одежда, одежда-оберег. А вообще-то у нас все работы, практически все, делаются под заказ. Вот эта работа еще не закончена. На ней также вы видите звездочки наши любимые. Вот. Это оберег почему? Потому что эта одежда выполнена по всем правилам оберега. Считалось раньше, женщина, делающая оберег, она должна выполнить рисунок по всем частям выхода тела. По горловинке, по рукаву, по низу изделия. Вот эта рубашка, рубашка-платье, вот, она праздничная. И вот эта местность, вот эти работы, белым по белому, шитье белым по белому. Вот. Этим вот отличается грицевская вот работа.
Численними легендами овіяна сива староволинська земля.
Криниччина – джерельна чиста вода. В українському народі існувало повір'я, що крин – це означало лілея, а лілея – це була улюблена квіта русалок. Часто бувало такі випадки в українській міфології, що русалки любили вийти до криниці, подивитися на навколишній світ, на навколишніх парубків, на дівчат і, розчісуючи своє довге-довге волосся, любили тримати в руках лілею. Тому лілею ніколи не можна було рвати на ставках і українських річках, тому що вважалося, що русалка може затягти під воду. Особливо заборонялося рвати квіти хлопцям.
Також криниця в українській міфології, в українській традиції це образ чогось надзвичайно чистого, доброго, тому що вода – це щось дуже добре. Вода, вона дана Богом усім. Тому існувало в Україні ще одне повір'я, що кожна людина повинна посадити дерево і збудувати криницю. Криниця – це щось спільне, тому що Бог дав воду людині, дав всім людям воду, а криниця, вона також має бути спільна. І криниця має поважатися всіма. Ніхто не може сказати, що криниця – це лише його власність. Криниця має бути спільна.
Краяни вважають, що ліва притока річки Случ, довжина якої 110 кілометрів, нерозривно пов'язана з іменем місцевого богатиря Хомори, який жив на її берегах у сиву давнину. Ось що розповідають юні грицівчани допитливим одноліткам.
Сюди приходили закохані люди, вони сиділи тут до ночі, а вночі вилазив величезний змій і лякав їх до смерті. Хомора був самотній чоловік, і він хотів врятувати закоханих, тому що йому було їх жаль. І тоді люди знали, що коли рано дерева не гнуться, хвилі не швидкі, річка спокійна, значить, богатира Хомори був гарний настрій, і він цей день не бився змієм. Але коли люди рано вставали і бачили нагнуті дерева, швидкі хвилі, бурхливу річку, вони розуміли, що це богатир Хомора б'ється з змієм. І ось одного ранку вони побачили тіло величезного чорного змія, яке було посічене. Збоку була величезна голова. З того часу люди подумали, що змій був отравив Хомору і той пішов на чужину. Але більшість все-таки припускало, що Хомора пішов назавжди охороняти цю річку у воду. І з того часу цю річку почали називати Хоморою.
День у променях враз догорів, маком ніжним у полі гриці, тихим шелестом яворів, заколисує вечір Гриці, береги у прозорій сльозі, огорнув прохолодний туманець, до Хомори по срібній стезі повертається місяць блуканець. Земле моя, Я втомилася світом блукати, земле моя, обтрушу вічний порох доріг, обтрушу вічний порох доріг, і присяду на призьбі хати, земле моя.
У нас працює будинок культури, в якому є дуже гарний народний аматорський колектив «Грицівчанка». Вони підтримують своє селище прекрасним співом, підтримують ті традиції, які були в нашому селищі ще спокон віків, записуючи фольклорний спів, записуючи ті традиції, яким цінувалося наше селище, і як зробити обряд весілля, обряд вінчання, як народити і виховати свою дитину у тій духовній великій цілісності, щоб вона дійсно була людиною, людиною на нашій прекрасній землі.
Грицівська міська бібліотека є ще одним важливим центром культурного життя краю. Не оминають увагою відвідувачі і краєзнавчий музей «Духовне джерело Грицева».
Наша ексклюзивна хатинка відкрилася в листопаді 2010 року. Ми проводили екскурсії для наших найменших грицівчан і екскурсії для наших гостей. Всім дуже сподобалося, всі уходили з нашого музею задоволені, і вони пізнавали краще історію нашого селища, свого рідного села. Є в нашій кімнаті і коловороток, який нашим предкам допомагав прясти нитки, щоб виготовити полотно. Може побачити, якими були нитки, які мали вигляд, і дотронутися до них. Як виготовляли ці нитки, як вичісували льон, чим це робили, якими приладдями. Тепер наші гості теж можуть відчути ту історичну минувщину і посидіти, присісти, відпочити на нашій лавці. Ряднина саме 30-х, 50-х років. І якщо ви звернете увагу, то всі кольори тут настільки яркі і красиві. Ці кольори всі з натуральних фарбів. Кожна жінка мала вміти вишивати і вишивала рушники, різні наволочки, офіранки, скатертини, сорочки, рубашки. Переважно вишивали хрестиком, але гладь теж мала місце і має місце по цей час для вишивання. І як ви бачите, в нас от такі є самі різноманітні вишиванки і гладдю, і хрестиком. В Грицеві переважають червоний з чорним кольором.
Хустка супроводжувала наших предків від народження і до смерті. Народжувалася дитина, коли йшли відвідувати, несли хустку і хлібину. Проваджали в дальню дорогу, давали хустину і хлібину. Будували хату, приносили хлібину і хустину. Проваджали в останню дорогу, приносили хустину і хлібину. Українська хустка – це символ прихильності, любові, вірності, прощання та скорботи. Коли дівчина виходила замуж, вона не мала права вийти за ворота, не покривши голови хусткою. Тому, ставши жінкою, хустка ставала постійним, постійним оберегом для жінки. У нас в Грицеві є гарна традиція, яка дає можливість використати вишитий рушник. Випускники нашої школи батьки пов'язують рушниками. І саме оця виставка представлення рушників, якими були перев'язані випускники 2010 року.
Грицівчани освічуються в коханні своїй малій батьківщині під час щорічного фестивалю ярмарку народних талантів «Я люблю тебе, мій Гриців». А нині у селищі започатковано іще одну культурну традицію – дитячий етнографічний фестиваль «Країна дитинства». Численних гостей фестивалю радо приймав Грицівський дошкільний навчальний заклад «Сонечко».
Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала коси стрічки і квітоньку, розваляла свою неньку лебідоньку.
У місцевому дошкільному навчальному закладі «Сонечко» докладають максимум зусиль до всебічного розвитку талантів юних грицівчан. Вчать їх любити цей неповторний, дивовижний світ.
Ти, коза, тримайсь позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чує серце на біду.
О, то хто в мою хатину? Сам прийшов на іменин. Бачу, це незваний гість, всі харчі мої поїсть. Кулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Діточки, надіюсь, ви догадалися, яку ви казочку дивились? Як казочка називається?
Цікаво вам було, малята, готуватись до казки?
Да.
Вони самі обирали ролі, що кому до вподоби. Ми цілий місяць тренувалися з ними.
Діткам завжди цікаво дізнатися чогось нового з історії рідного краю, а то й спробувати виготовити оберіг власними руками.
Оце, дівчатка, називаються обереги. Ось це все, що ви тут бачите. Ось таких дівчаток робили наші предки слов'яни. Вони називалися бажаницями. Коли дівчина робила таку бажаницю, в неї повинна була бути дуже чиста душа. І коли вона зробить отаку дівчинку, вона загадувала найпотаємніше своє бажання. І це бажання збувалося. А ось такі двох хлопчика і дівчинка, більше схожа на козака, так, і козачку робили на заручини і дарували молодятам. Для того, щоб ось ці двоє заручених з ниточок, лялючки, тримали вкупі сім'ю. Всі ось ці лялючки робляться тільки руками. Ні в якому разі таку ляльку не можна колоти голкою. І ні в якому разі такій ляльці не можна робити обличчя. Бо тому що так вважалося, що якщо зробите обличчя, то в цю ляльку може вселитися якась недобра душа якоїсь недоброї людини. Через те ляльки бачите без обличчя і без єдиного уколу голкою. Навчитися може кожен, тільки треба терпіння і бажання. І тоді у вас будуть виходити такі чудові обереги, які будуть захищати вас, вашу домівку і будуть прикрашати вашу оселю. Ми з вами будемо вчитися і навчимося, і ви будете вчити своїх мамів, своїх сестричок і своїх друзів. Домовилися? А ці обереги – це традиція нашого народу. Якщо ви будете робити такі обереги, значить ви будете захищати всю Україну від всього лихого.
Серце дитини відкрите для краси і добра. Тому дорослі грицівчани намагаються наповнювати його любов'ю, натхненням, добром. Як ці дітки молодшої групи дитсадка «Сонечко», які разом з вихователями та матусями прагнуть створити відкриту для всіх планету щастя.
У мене займаються дітки від 5 до 10 років. Дітки прийшли з цього ж садочка, вони дуже цікаві, їм все хочеться зробити. Ми їм допомагаємо, і результат є непоганий. Дітки приймають участь в всіх змаганнях. От приймали участь Шепетівські таланти, в Хмельницькому по декоративно-прикладному мистецтву. Отримали діти красиві результати. Із 4 поданих робіт у нас 3 перше місце, 1 друге місце.
Від школи сприяння здоров'ю з батьківським комітетом написали проект по спільній роботі дітей з обмеженими можливостями і обдарованими дітьми. Маленькі мої дітки, ці переможці, такі як Нікітюк Настя, Бабіч Роман, Бабіч Дарина, Рибак Міша, Вовк Андрійко і ще багато дітей. Дуже хочуть допомагати комусь іншому, меншеньким, старшеньким, тому що якщо вони допомагають старшому, пояснюють, то в них очі просто світяться. А для мене це велика вдячність.
Серед учасників першого етнографічного фестивалю «Країна дитинства» і представники сусідніх сіл. Жіночий осередок «Калинка» в селі Коськів об'єднує творчі особистості, що вишивають рушники і одяг, вибивають на полотні, плетуть обереги з бісеру, виготовляють фігурки з паперу.
Вже в нас є готовий малюночок на тканині. Це в нас працюємо з якої сторони, а це в нас лице вже де готова робота. І починаємо вибивати. І голочкою ось так. Ниточка має йти вільно, щоб ніде не затримувалася. І зараз ми побачимо, який буде в нас готовий малюночок. Ось це в нас так виходить. А тепер спробуйте. Це виходить одразу ж. Так, голочку вперед, високо її не піднімаємо і ось туди. Помаленьку так, до кінця голочка. Вона у нас зафіксована. Ось так і одразу ж виходить, і в кожного вийде.
Перший дитячий етнографічний фестиваль «Країна дитинства» відкрив нову сторінку відродження найкращих традицій духовної та культурної спадщини Старої Волині. Став іще однією яскравою візиткою гостинного Грицева.
Де ти хочеш жити, сину? Між святим Случем і Горинню? Де ти щастя знаєш, доню? Там, де мамині долоні обіймали, колисали і любити світ навчали. З чистим помислом і духом, з перехрестя мрій дитячих виростає рід прадавній в новій ері мудрих, зрячих.
Приїздіть сюди. В оточенні оберегів ви неодмінно відчуєте душевний спокій, родинний затишок, відкриєте для себе ще один чарівний куточок України. Стара Волинь чекає на вас.